Христос народився, славімо Його! Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже, всього видимого і невидимого творіння Сотворителю, Ти заснував часи і роки, сам і нині благослови початок нового року, що ми відлічуємо від Твого втілення заради нашого спасіння. Благослови провести цей рік і багато років після нього у мирі та злагоді з ближніми нашими, зміцни і пошир церкву святу, що сам її заснував і спасенною жертвою на хресті освятив. Вітчизну нашу піднеси, охорони і прослав, мир, довгоденство, здоров'я, достаток плодів земних і добре поліття дай нам, нас, грішних чад Твоїх, всіх рідних і ближніх та всіх православних християн, доглядай, охороняй і на путь спасенну направляй, щоб і ми, ідучи нею після довгочасного і щасливого життя на цьому світі, досягли Царства Твого Небесного і удостоїлись вічного блаженства з усіма святими Твоїми. Амінь. Господи Боже, усіх видимих і невидимих створінь, Творче, що створив часи і роки, сам благослови новий рік, який щоденно розпочався, і який ми рахуємо від Твого втілення задля нашого спасіння. Благослови Україну в новому році припиненням війни, мирним небом над головою, миром в суспільстві та миром в серцях. Дозволь нам провести цей рік та багато років після нього в порозумінні та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і розповсюдь святу Вселенську церкву, котру ти сам заснував в Єрусалимі, і спасительною жертвою святого тіла і пречистої крові освятив. Вітчизну нашу звелич, збережи та прослав. Просвіти увесь народ наш, воїнів, захисників, трударів та можновладців світлом совісті, розуму та духовності. Многоліття, здоров'я, достаток плодів земних, добрий врожай та сприятливі природні умови даруй нам. Захисти від забруднення і людського винищення наші чудові ріки і озера, густі ліси та родючі ниви.
Упокой, Боже, в Твоїх світлих оселях усіх, хто відійшов у вічність, пам'ятаючи Твої заповіді та захищаючи Твою святу правду, всіх, хто став невинними жертвами сліпої ненависті і насильства. Нас, грішних, усіх родичів і ближніх наших співотчизників та всіх благовірних християн, як істинний наш Верховний Пастир, упаси, огороди та ствердь на шляху спасіння, щоб і ми, ідучи ним після благословенного Тобою життя в світі цьому, досягли Царства Твого Небесного та удостоїлись вічного блаженства зі святими Твоїми на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, у цю новорічну ніч з вірою і надією схиляємось перед Тобою. Дякуємо за прожитий рік, за кожен день життя, за Твою присутність серед болю і випробувань. Благослови Україну в новому році, даруй нашому народові мир і єдність, зціли рани землі нашої та сердець людських. Захисти воїни України, тих, хто на передовій, поранених, полонених і безвісті зниклих. Покрий їх своїм милосердям, поверни живими до рідних домівок, упокой душі загиблих героїв і прийми їх у Царство Небесне. Нехай новий рік принесе Україні справедливу перемогу, відродження, світло і надію. Навчи нас жити в любові, вірі і правді, бо Ти є Бог миру і життя, і Тобі славу воссилаєм нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, що народився у Вифлеємі на спасіння світу, у світлі Різдва Твого з молитвою звертаємось до Тебе. Захисти, Боже, воїнів України, які стоять на передовій, у холоді, небезпеці і постійній загрозі. Будь для них покровом і силою, укріпи їхній дух, збережи життя і здоров'я, покрий їх своїм миром, відверни кулю і вибух, пошли ангела-охоронця кожному з них, даруй їм надію, витривалість і віру, а їхнім родинам спокій і довіру до Тебе. Нехай різдвяна зоря освітить шлях до перемоги і справедливого миру, а народжений Спаситель А народжений Спаситель принесе Україні свободу і благословення, бо Ти є Бог любові і миру, і Тобі славу посилаєм з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Боже, милосердний, на початку нового року з вірою і надією звертаємось до Тебе. Поглянь з небес на всіх полонених, які терплять неволю, біль і приниження. Укріпи їх, Господи, у випробуваннях, збережи їхнє життя, здоров'я і людську гідність. Будь їх світлом темряви, втіхою в самотності і надією у відчаї. Розірви кайдани неволі, відкрий дороги до свободи, поверни полонених живими до рідних домівок. Потіш їхні родини, дай їм терпіння і віру. Нехай новий рік стане роком визволення, справедливості та миру для України. Довіряємо Тобі кожну долю і кожну сльозу, бо Ти Бог любові і свободи, Тобі слава і подяка, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Боже милосердний і всевидющий, на початку нового року з вірою та болем серця підносимо до Тебе молитву за воїнів України, які зникли безвісті у вирі війни. Ти знаєш їхню долю і місце перебування, Тобі відомі їхні страждання і надії. Збережи їх, Господи, якщо вони живі, дай силу витримати випробування і відкрий дорогу до повернення додому. Якщо ж їхній земний шлях уже завершився, прийми їхні душі у свої небесні оселі та втіш роди світлом Твоєї правди і миру. Потіш матерів і батьків, дружин і дітей, дай їм терпіння, надію і віру, щоб у темряві невідомості вони не втратили надію на Тебе. Нехай новий рік принесе правду, звістку, визволення і справедливий мир Україні. Бо Ти є Бог життя і надії, і Тобі славу посилаєм, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Боже всемилостивний, до Тебе взиває серце матері, зранене болем і тривогою. Ти знаєш, де нині мій син, коли людське знання безсиле. Покрий його своїм святим покровом, збережи від кулі, полону і смерті, від голоду, холоду і страху. Якщо він живий, дай йому силу вистояти, надію не втратити і дорогу додому знайти. Якщо ж ти, Господи, покликав його до себе, прийми його душу у світлі осель праведних і дай мені смирення прийняти Твою святу волю.
Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти знаєш материнський біль, стань поруч зі мною, покрий мого сина своїм омофором і випроси для нього милість у Сина Твого. У Твої руки, Господи, віддаю мого сина і своє зболене серце. Не залиш мене без утіхи і не дай згаснути надії. Амінь. Господи Боже милосердний, у цю новорічну ніч зі сльозами і надією, як мати, схиляюся перед Тобою і віддаю в Твої руки мого сина. Ти знаєш його шлях, його страхи і втому, його мужність і біль. Захисти його, Господи, на війні, покрий своїм покровом від кулі і вибуху, будь для нього щитом і силою, пошли йому ангела-охоронця, укріпи серце вірою, збережи душу від відчаю, а тіло від ран і смерті. Даруй мені, як матері, терпіння і довіру до Тебе. Навчи чекати з молитвою, а не зі страхом. Поверни мого сина живим і здоровим до рідного дому у мирний час. Нехай новий рік принесе Україні перемогу і мир, а всім матерям радість зустрічі зі своїми дітьми. Бо Ти є Бог життя і любові, і Тобі славу посилаєм, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, всемилостивний, з вдячним серцем стаємо перед Тобою і дякуємо за Україну, нашу землю, народ і віру. Дякуємо Тобі за кожен прожитий день, за збережені життя, за силу вистояти у важкі години випробувань. Дякуємо за воїнів України, за їхню мужність, жертовність і любов до Батьківщини. Дякуємо за тих, кого зберіг на передовій, за поранених, яким дарував надію на зцілення, за повернення з полону і знайдених серед зниклих. Прийми, Господи, у свої обійми душі загиблих героїв і даруй їм вічний спокій у Царстві Небесному. Благослови Україну на шлях миру, очисти серця від ненависті, наповни їх любов'ю, вірою і надією, бо Ти є Бог життя, сили і перемоги, і Тобі з подякою і прославою посилаємо славу, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.
Господи, Боже сил і любові, смиренно дякуємо Тобі за всі милості, які посилаєш Україні у дні важких випробувань. Ти є наша надія, твердиня і захист. Ти укріпляєш наших воїнів, даруєш їм мужність, витривалість і віру у перемогу добра. Дякуємо Тобі, Господи, за кожного, хто стоїть на сторожі миру і свободи, за тих, хто жертвує собою заради життя інших. Благослови їх, Боже, щитом правди і силою Святого Духа. Укріпи їхні серця, зціли їхні рани, тілесні і духовні, і приведи живими до рідного дому. <clears throat> Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти покровителька українського народу, Ти стоїш під хрестом людського болю і ніколи не залишаєш своїх дітей. Прийми нашу подяку і молитви, покрий Україну своїм святим омофором, збережи її від ворогів, видимих і невидимих. Дякуємо Тобі, Владичице, за кожне врятоване життя, за кожен день миру, за кожен промінь надії. Нехай через Твоє материнське заступництво наш народ утвердиться у вірі, любові і єдності, а Господь прославиться у серцях усіх українців. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за день, що минає, за Твою милість і охорону над Україною. Дякую за кожного воїна, кого Ти зберіг від смерті, від страху і зла. Поклонившись Тобі, Боже, віддаю у Твої руки всю нашу землю, її поля, міста і домівки, усіх, хто стоїть на сторожі миру. Нехай Твоя свята воля буде над Україною, а ангели Твої оберігають її синів і дочок. Пресвята Богородице, Мати милосердна, покрий Україну своїм небесним омофором, утіш матерів, що плачуть, укріпи воїнів у вірі, даруй спокій тим, хто відійшов у вічність. Дякую Тобі, Владичице, за Твоє невтомне заступництво і любов. Нехай ніч буде мирною, а новий день благословенним для нашої землі. Господи, благослови Україну, і нехай Твій мир перебуває з нами навіки. Амінь.
Господи Боже, сильний, милосердний, зі щирим і зворушеним серцем схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за Твою невидиму, але діючу присутність у житті нашого народу і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонце, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятункову мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мужність, витривалість і силу стояти в обороні нашої землі. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного, за волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час. Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного животворчого Хреста, небесних сил безтілесних, усіх святих апостолів, мучеників, сповідників, преподобних і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякую всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, над нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну й надалі, укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої зневіри, ненависті і розбрату. Навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю Тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину, збережи воїнів, що стоять за правду і свободу, зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родини і тих, хто оплакує загиблих. Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи всемилостивний, з подякою схиляємось перед Тобою за всіх воїнів України, яких Ти оберігаєш і підтримуєш у тяжкі часи. Дякуємо Тобі за їхню відвагу, за їхню жертовність і сміливість, за їхні серця, сповнені любов'ю до Батьківщини.
Дякуємо за кожен день їхнього життя, за кожен крок, зроблений під Твоїм захистом, за кожне чудо порятунку, яке вони отримали від Тебе. Дякуємо Тобі за тих, кого Ти повернув додому, і віримо, що повернеш і всіх інших. Благослови наших захисників, укріпи їх у силі, мудрості та витривалості, наповни їхні серця миром, а їхні домівки радістю та світлою надією. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними. Господи, прийми нашу щиру подяку і будь прославлений у віках. Амінь. Предвічний Творче, Господь миру і добра, своєю незбагненною силою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і дочок, які, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою в момент випробувань і світлим горизонтом в сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над образою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, повесели кожного зраненого серцем. Духовне воскресіння даруй всім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби воїнів наших надійною опорою для українського народу, його щитом та його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Допоможи загиблим українським воїнам знайти дорогу до Царства Небесного та віднайти спокій їхнім душам. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші, провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, <clears throat> щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, добру долю і щастя їй дай. Премилостивний Господи, всім, хто приходить до Тебе з благанням, подай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи Боже, усіх видимих і невидимих створінь, Творче, що сотворив часи і роки, сам благослови новий рік, який щойно розпочався і який ми рахуємо від Твого втілення задля нашого спасіння. Благослови Україну в новому році, припиненням війни, мирним небом над головою, миром в суспільстві та миром в серцях. Дозволь нам провести цей рік та багато років після нього в порозумінні та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і розповсюдь святу Вселенську церкву, котру ти сам заснував в Єрусалимі, і спасительною жертвою святого тіла і пречистої крові освятив. Вітчизну нашу звелич, збережи та прослав. Просвіти увесь народ наш, воїнів, захисників, трударів та можновладців світлом совісті, розуму та духовності, многоліття, здоров'я, достаток плодів земних, добрий врожай та сприятливі природні умови даруй нам. Захисти від забруднення і людського винищення наші ріки і озера, густі ліси та родючі ниви. Упокой, Боже, у Твоїх світлих оселях усіх, хто відійшов у вічність, пам'ятаючи Твої заповіді та захищаючи Твою святу правду, всіх, хто став невинними жертвами сліпої ненависті та насильства. Нас, грішних, усіх родичів і ближніх наших, співвітчизників та всіх благовірних християн, як істинний наш верховний пастир, упаси, огороди та ствердь на шляху спасіння, щоб і ми, йдучи ним після благословенного Тобою життя у цьому світі, досягли Царства Твого Небесного та удостоїлись вічного блаженства зі святими Твоїми на віки віків. Амінь. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань, увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти цар миру та справедливості. Ми просимо Тебе в цей святковий день, принеси мир на нашу землю Україну, захисти наших воїнів, даруй їм силу і мужність, заспокой серця тих, хто страждає, і об'єднай нас у вірі, любові та надії. Нехай світло Твого Сина розвіє темряву війни. Амінь. Господи Боже, від щирого серця дякую Тобі за дар життя, за кожен прожитий день, за все видиме і невидиме добро, яке Ти посилаєш мені та моїй родині. Дякую Тобі за Твою любов і милосердя, за те, що підтримуєш у випробуваннях, утішаєш у смутку і даєш надію тоді, коли важко. Дякую за Україну, за наших воїнів, за всіх людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху, за кожну мить, у якій я можу відчути Твою присутність. Господи, прийми цю мою подяку і навчи мене завжди довіряти Тобі, бачити Твою волю в усьому і прославляти Твоє святе ім'я нині повсякчас. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що в різдвяну ніч зійшов з небес і народився для спасіння світу, смиренно молимось до Тебе за нашу Україну. Прийми, милосердний Спасителю, сльози матерів і молитви народу Твого. Огорни нашу землю світлом Вифлеємської зорі, даруй мир, правду і справедливість. Благослови воїни України, які стоять на захисті життя, свободи і віри. Зміцни їх у мужності, збережи від кулі і неволі, зцілення поранених, поверни полонених і безвісті зниклих до рідних домівок. Прийми у своє небесне царство душі загиблих захисників, упокой їх там, де немає болю і страху, а лише вічна радість і твій божественний мир. Нехай Різдво Твоє, Христе, принесе Україні надію, єдність і перемогу добра над злом. Бо Ти є Бог миру і любові, і Тобі славу посилаєм з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, творче часу і вічності, Ти, що ведеш нас від року до року, прийми нашу молитву. Дякуємо Тобі за минулий рік, за радість і випробування. Прости нам провини і благослови рік прийдешнім миром, радістю, істиною. Укріпи нас у вірі, зціли хворих, утіш скорботних, благослови працюючих, даруй нам сили зростати в любові до Тебе і ближнього.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. І ще раз вас всіх вітаю з наступившим вже Новим роком, з різдвяними святами. Для нас цей рік не так, як раніше ми зустрічали, веселилися Новий рік. Для нас зараз кожний рік як надія. Надія на світле, що цей рік, 26-й рік, принесе в нашу Україну довгоочікуваний мир і перемогу. Ми молимось і віримо, що Господь Бог у ці особливі дні, Він чує нашу молитву і не залише нашу Україну наодинці з нашим ворогом. Бережи, Боже, вас, бережи, Боже, ваші родини, бережи, Боже, наших захисників і захисниць, бережи, Боже, нашу Україну. Спаси вас всіх, Господи!